Сьогодні так багато ми бачимо стандартів ідеального чоловіка або дружини. Нам про це говорять плакати, реклами, телебачення, інтернет. Ми досить часто бачимо список тих вимог, які має мати чоловік або дружина для того, щоб я покохала. Але коли ми живемо у шлюбі, ми повинні помічати у своєму партнерові, чоловікові чи дружині, ті якості, які є найкращими, ті якості, які сьогодні вони збудовують, і закривати очі на ті недоліки або на ті стандарти ідеальні, які ми бачимо часто на різних картинках, для того, щоб любити, для того, щоб дарувати мир в сім'ю і збудовувати дійсно щасливу Божу сім'ю.